Бажаю здоров'я, незламні українці! Наша боротьба триває, і ми в ній працюємо далі на нашу перемогу. Завдяки нашій співпраці з Бельгією, з містом Гент, з українською діаспорою, ми отримали такий чудовий автомобіль для наших хлопців, для підрозділу БПАК. Також вони нам передали з церкви своєї української общини багато для хлопців важних речей. Шуруповерти, телевізори для оснащення КСП, принтери, спальні мішки, карімати, солодощі. Завдяки тому, що вони передали безкоштовно нам цей бус, у нас були зібрані кошти на ремонт та нове авто. Ми придбали 20 FPV, і частково серед цих 20 FPV нам подарували небайдужі містяни. Дякую всім за допомогу, дякую за співпрацю. Працюємо разом на перемогу. Слава Україні!